Ма, купи мені цю машинку. Мале хлоп'я років 4 тримало в руках невеличкий іграшковий трактор. Остапчику, в тебе вдома вже два майже такі самі трактори. А я хочу ще цей. Я не маю ні бажання, ні можливостей виконувати всі твої захцянки, вже строгіше сказала молода мама. А що таке можливості? Зацікавився син. Це дуже часто гроші. Олена рішуче поклала іграшку на полицю, взяла хлопчика на руки і повела в напрямку каси. Той неохоче переставляв ніжками, вільною рукою витираючи сльози. Жінці стислося серце від цих дитячих сліз, але вона знала, що вчинила правильно. Розрахувавшись за продукти, мама з сином вийшли з супермаркету. «Зачекайте!» – почувся ззаду чоловічий голос. Олена не відразу зрозуміла, що це стосується її. Зате Остапчик зупинився і озирнувся. Їх наздогнав молодий чоловік, присів біля хлопчини і показав іграшковий трактор, який щойно не купила його мама. «Ти цю машинку хотів?» Очі хлопчини загорілися, але він не вхопився за іграшку, а обійняв своїми рученятами чоловіка за шию. «Так, дякую, ти такий добрий!» Лише потім взяв з рук незнайомця омріяний трактор. «Остапчику, віддай дядечкові іграшку і йдемо додому», оговтавшись від шоку, втрутилася нарешті Олена. «Але чому?» Син не розумів, чому він має відмовитися від подарованої іграшки. «Тому що не можна нічого брати від незнайомих людей». Жінка не знайшла більш аргументованої відповіді. «Так давайте познайомимося». Чоловік підвівся і простягнув Олені праву руку. «Віктор». Олена, як заворожена, переклала сумку з правої руки на ліву і теж простягнула свою, назвавши ім'я. Віктор легенько потиснув тендітну жіночу руку, пильно дивлячись в її очі. Жінка відвела погляд перша, висмикнула свою руку з чоловічої долоні, яка затрималася там довше, ніж годилося б, і звернулася до сина. «Остапе, віддай дядечкові іграшку і ходімо додому». Але хлопчик проявив небувалу досі впертість. Руку з трактором він заховав за спину, вільною взяв за руку Віктора і не по-дитячому серйозно і впевнено сказав: «Не віддам. Дядя Віктор добрий, а ти зла».
Такого не очікував ніхто. Запала мовчанка. Першим оговтався Віктор. Він знову присів біля дитини, не випускаючи його руку зі своєї, а другою легенько розвернув його обличчя до себе. Остапчику, давай поговоримо як чоловік з чоловіком. Добре? Хлопчина ствердно кивнув головою. Просто дуже хочу мати ще одного трактора. Можна дядя Вітя мені його подарує? Уже вдруге за кілька хвилин малий хлопчина здивував двох дорослих. І яка мама відмовила б знову? Ну, гаразд, нарешті здалася Олена. Але більше такого не буде. Якого не буде? Вирішив уточнити Остап. Ну, жінка відразу не знала, як пояснити, чого саме не буде. Ти не будеш більше нічого брати від чужих людей. Добре, але дядя Віктор мені не чужий, правда? Правда, сказав чоловік, не давши шансів Олені заперечити. І на правах майже свого маю намір з вами трохи прогулятися. Ура! Вигукнув Остапчик і знову взяв Віктора за руку. А куди підемо гуляти? Олена почувалася мало не зайвою в цій трійці, бо вже її думки ніхто й не питає. Це дещо обурило жінку. А мою думку вже ніхто й не питається, так? Ображено сказала вона. Ма, можна? Благально подивився на Олену Остап. Будь ласочка, вставив свої 2 копійки Віктор. Двоє проти однієї, так нечесно, вже не так суворо сказала жінка і нарешті усміхнулася. Ходімо уже, що з вами зробиш? Так, завдяки сину в її життя увійшов Віктор. Олена думала, що вже ніколи не довірятиме чоловікам після того, як обпеклася, безтямно закохавшись у свого однокурсника 7 років тому. Вони вже закінчували інститут, планували спільне майбутнє. Хоча разом жили вже рік. Але Олена мріяла про весілля, сім'ю, дітей, як і майже кожна жінка. Дівчина не відразу зрозуміла, що вагітна. В суєті написання диплома та інших клопотів ранішня нудота сприймалася як перевтома чи щось не те з'їла. Та в якийсь момент Олена замислилася, що це не просто так. Пішла до гінеколога, який її порадував, що вона на другому місяці вагітності.
Навіть не збагнула, рада вона цій новині чи ні. Вирішила все розповісти Романові. Додому прийшла швидше, ніж мала б, бо вирішила вже не йти в інститут після огляду в лікаря, а відразу податися додому, приготувати щось смачненьке, влаштувати коханому романтичну вечерю. А вже в такій приємній обстановці сповістити радісну новину. Її здивувало, що двері в квартиру були не замкнені. Мабуть, Роман забув зачинити, подумала і увійшла в коридор. З кімнати було чутно характерні звуки, серед яких особливо голосними були жіночі стогони. Як заворожена, вона привідкрила двері і побачила сцену, яка потім ще довго стояла перед її очима. Роман був не сам, а з аспіранткою їхньої кафедри. Олену знудило, і вона побігла в туалет, по дорозі зачепившись за табуретку, яка стояла в коридорі. Звісно, цей шум не могли не почути коханці. Олена вийшла з вбиральні і зіткнулася з розгубленим Романом. Жодні пояснення, що таким чином він забезпечував собі гарантії того, що вступить в аспірантуру, на неї не вплинули. Олена навіть не зібрала своїх речей, лише найнеобхідніше, і пішла до батьків. Захист диплома, пошук роботи, новий колектив, декрет, народження сина. Життя закрутилося так, що для сліз і страждань часу майже не було. Але відтоді Олена дала собі слово не закохуватися і не вірити чоловікам. І тут в її життя входить Віктор, в якого був свій гіркий досвід. Віктор з Аліною познайомилися на вечірці в спільних знайомих. Це було щось схоже на кохання з першого погляду. Тому й одружилися дуже скоро. А от за другим поглядом виявилося, що очікування від сімейного життя в них різні. Віктор мріяв про велику родину з двома-трьома дітками. Аліна дітей не хотіла взагалі, вживала спеціальні пігулки, щоб не завагітніти, чи приховувала безпечні дні. Віктор якийсь час намагався її вмовити, переконати, але жінка затялася. Тоді він сказав, що не бачить сенсу в такому сімейному житті, і якщо вона не змінить своєї думки, то вони розлучаться. Це подіяло. За півроку після того, як Аліна перестала застерігатися, вона завагітніла. Але чи то її небажання мати дітей було таким сильним, чи ті кляті пігулки зіграли свою роль, та під час пологів жінка померла, народивши мертву дитину.
Віктора це дуже вразило. Він звинувачував себе у смерті жінки. Проте дітей любити не перестав. І тут став свідком сцени у супермаркеті, коли мама відмовила маленькому синові в покупці іграшки. Взяв з полиці іграшкового трактора, який тримав у руках хлопчик, розрахувався на касі і побіг наздоганяти молоду маму з сином. А Остапчик неймовірно тішився, що в нього з'явився дорослий друг, з яким йому дуже цікаво. Віктор не форсував події і дуже ненав'язливо залицявся до Олени. Причому брав правильну тактику, вирішив налагодити хороші стосунки з її сином. І це спрацювало. Спочатку були спільні прогулянки на вихідних. Потім, нарешті, Олена запросила Віктора на чай. Через якийсь час він запросив її з Остапчиком до себе на каву. Чоловік і жінка симпатизували одне одному. Поки хлопчик інколи бавився сам, вони розмовляли. Через якийсь час уже знали майже все одне про одного. Та якось сталося так, що Остап пришвидшив процес їхнього зближення. Погожого літнього дня, коли вони втрьох пішли в міський парк на атракціони, хлопчик, покатавшись на каруселі, підійшов до Віктора й Олени, які сиділи на лавочці, чекаючи його. Заліз на руки до чоловіка і сказав: «Будеш моїм татом». «Залюбки», – усміхнувся Віктор. «І знову мене не питають», – теж усміхнулася Олена.